Європейський Союз востаннє продовжить тимчасовий захист для українців до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року, і далі його дія завершиться. Про це повідомив єврокомісар з питань міграції Магнус Брюннер та міністр національної єдності України Олексій Чернишов, пише «Українська правда». Яка ж перспектива чекає українських біженців далі? Єврокомісія пропонує державам-членам Євросоюзу підготуватися до скоординованого переходу від тимчасового захисту до заходів, які допоможуть подальшій інтеграції українців в Європі. Тобто для тих, хто вивчив мову, знайшов роботу або здобув освіту, це може бути дозвіл на проживання на підставі роботи, освіти або наукових досліджень, або національний статус довгострокового резидента. Водночас будуть розроблені заходи, які підтримують тих українців, які добровільно захочуть повернутися до України і реінтегруватися на батьківщині. А поки чекаємо фінального рішення Ради ЄС щодо продовження тимчасового захисту для українців. Якщо ви збираєтесь переїжджати до Іспанії і не знаєте, з чого почати, я розробила курс переїзду для того, щоб він був легким і швидким. Якщо цікавить, пишіть в особисті.